Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні дуже, до речі, цікавий був івент і трансляція Blitz Masters. Якщо хто дивився, якщо не дивились цю трансляцію, то слід подивитися, буде ще завтра і післязавтра. І можна буде забрати нагороди. Там будуть контейнери, в яких ви зможете забрати сертифікати на і частини танків. І якщо вам повезе, то все буде круто, ви зберете якийсь танчик в наборі, який буде. Стосовно того, що цікаве зараз є в магазині, можна подивитися, це у нас незрівнянний взвод. Так він виглядає, це Panzer 58, німецький преміум СТ, і Jagdtiger 8.8, німецька ПТСАУ. Тут буде по камуфляжу на кожен з них, бустери X5 по 10 штук і аватарочка, 9 слотів обладнання для кожного з танків і 2 слоти в ангарі. Ці танки в мене є, можу сказати одразу, що можна купити, до речі, їх по окремості. Якщо комусь цікавий Panzer або Jagdtiger, скажу так, що ці танки в мене є, причому Jagdtiger вони є в двох комбінаціях, є 2015 року зразок, це такий був івент в такому камуфляжі, і лише в такому камуфляж, інакше поставити не можна. І звичайний Jagdtiger, такий як зараз продається в наборі. Скажу так, що ПТ-САУ достатньо важка, на ній важко грати, тому що в неї немає окремої башні, яка повертається, і вона не дуже швидка, міняти позиції достатньо важко, але це найДПМніша ПТ-САУ на 8 левелі, і в неї більше 3000 ДПМ, тому можна люто роздавати. Стосовно панцера, панцер вже у нас був на каналі, можна сказати, що це дуже цікава СТ, в неї 10 кутів нахилу гармати, плюс в неї достатньо міцна башта, і скажу так, що вона, звісно, пробивається в лючки, але грати на цьому танку достатньо комфортно. За ці гроші, за 5000 золота, супер, супер. Якщо комусь треба і той, і той, набір за 9000 можна брати вільно. Нормальна пропозиція. До речі, закінчив я вже контейнери, закінчив я вже бойову перепустку, і тут для того, щоб контейнер забрати, треба один слотик, я його все одно заберу для того, щоб відкрити контейнер і подивитися, що з нього знову нічого не випаде, окрім сертифікатів.
Звісно. Сертифікатів дуже багато в ангарі. Дуже багато. Давайте подивимося. Ось все, що в мене є, і ці сертифікати на ту техніку, ну, можна збирати. Це у нас що таке? Титан 150. У мене немає ще, до речі, хімери. Я хочу хімеру відкрити, але, ну, коли це буде, колись, мабуть, буде. І подивимося, що буде за Blitz Masters Cup. Подивимося, що там будуть за нагороди. Давайте пройдемо в бій, подивимося реплей на цих боях. Я їх підготував ще в день. Jagdtiger 8.8. Граємо проти 9 левелів. Є два танки в команді противника 9 левела. В команді противника також сетап 5 важких танків, одна СТ і одна ПТСАУ. Стосовно того, як ми зараз будемо грати, ну, на цій ПТСАУ доречно грати десь в інвізі, і це більше за все. Треба обирати такі позиції, з яких ви зможете прострілювати достатньо довго. Тобто, якщо у вас противники будуть по лівому флангу або по правому флангу, вам все одно треба мати на увазі це і прострілювати. Чому? Тому що КД в 6 секунд 5,9, якщо бути точнішим, це достатньо швидко. А от позиції швидко вона не міняється ПТСАУ, тому вам прийдеться на це звернути увагу. Разова шкода достатня для того, щоб накидувати. Зараз побачите все. В принципі, це звичайний стандартний бій. Нічого тут такого лютого і крутого не буде, мабуть. Але аби показати, що ця ПТСАУ грається і грається достатньо нормально, записав один цей бій. Я зіграв сьогодні, аби оновити свою власну думку про цю ПТСАУ і про Panzer 58, зіграв по два бої на цих танках, для того, щоб зрозуміти, чи актуальна зараз ця техніка в рандомі. Ну, до речі, це не рандом, це рейтингові бої, але тим не менш можна подивитися, що достатньо грабельна ПТСАУ, достатньо точна німецька гармата. Тут не зрозуміло, куди цей снаряд полетів. До речі, під час запису, не під час запису, а під час гри на цих танках якось все лагало. І, до речі, знов таки неприкольно, що не показує тут пінг і лоси. Якщо на ці ПТСАУ, коли я грав, лосів ще, мабуть, не було, а були потім вже на Панзері 58-му, і це не то, що погано, це просто навіть неприємно, тому що якісь івенти постійні, все відбувається, все добре, але по факту виходить, що люди стикаються, гравці стикаються з тим, що є якесь лайно в грі, яке, ну, не дуже подобається, і що з цим робити, поки що не зрозуміло. Техпідтримка, навіть це не техпідтримка, це просто офіційний Discord-канал, в якому От бачите, просто в куточок самовенте я влучаю без жодних проблем. Да, це не вертуха, треба зводитись, але влучаю і пробиваю. Причому пробивав, якщо не помиляюсь, на бронебійному снаряді. Якось команда противника вся заїхала туди всередину в ямку, ну, тим не менш, ми їх звідти будемо зараз викурювати. І Прожето агресує тут стосовно нашого Іса 5, треба допомагати. Не виходить поки що, збиваю лише каточок і їду вже всередину допомагати, бо ця виюча сирена вже трошки піднадоїла. І бачите, наскільки швидке КД для ПТСАУ, ну, звісно, ми можемо не говорити, наприклад, про Е25. Е25 то виняток, там взагалі КД дуже швидке, але там і разова альфа теж невисока. Ну, тут, звісно, в борт і буде рикошет від борта, можна було кинути фугас, але хотілося б більше шкоди заподіяти, тому робив так. Тобто я, власне, за такий бій, я власну середню шкоду я відбив, тому, в принципі, рахую, що плюс-мінус достойно. Три фраги у нас 235, апнули трошки 5,58. І що у нас? К-91 має майже 60%, Прожетто 54, 66, 112, Семовенти взагалі 72, але там з гулькін нос цих боїв 60% 53 ТП, 75 60% на 45к боїв і 57% у Тайпа 57. Друзі, а це Panzer 58 в камуфляжі Муц. Він такий цікавий, там ведмедик такий намальований. Коли він тільки вийшов взагалі в продаж, він мені дуже сподобався, і тоді він, здається, грався краще. Не знаю, може, як завжди, потіхарю його понерфили цей танк, може не потіхарю, але там неможливо услідити за тим, як вони і що роблять в цій грі. От бачите, тут трошки підлагує, і цей був взагалі бій некомфортний для мене. То скажу так, що цей танк мені дуже сподобався, його точна гармата. 6 КД має, 6,1 КД має, але Це навіть більше, ніж у ПТСАУ, але гармата достатньо, достатньо точна. Можна ставати собі спокійно від башні, якщо тебе не вицілять, наприклад, ну, зараз Прожета дав борт, тому в борту він пробиває. Чому підставився? Ну, тому що я гадав, що, скоріш за все, він не буде по мені стріляти. Тут трошки агресивніше я граю, ніж завжди. Можна було піднятися нагору там, але тут треба трошки піджимати для того, щоб команда наша трошки розтягнулася, бо вони там стали всі за точкою С, і от зараз Септер сюди приїжджає. Ну і бачимо, що тут Семовент, це такий товариш, який нам тут взагалі не потрібний, і хочеться щось зробити там, ну, хоча б забирати в нього якісь ремки. Ну і Семовент з його гарматою, бачите, не знає або знає, ну, не знати грати на 4000 рейтингу і не знати, як пробивати панзера, ну, це смішно. А тут зараз отримав вже на 459, ну і вирішую, що ВЗ-112 там буде справлятися сам, тому що тут РХМ-борщик вже згорів до кінця, вже остаточно згорів. Є нюанси, коли ти не пробиваєш. Тут у вас є в цьому танку дуже гарна гармата, яка вам дозволяє вицілювати все, що хочете. Лючки, хочете там, можна вицілювати все. Тобто навіть не потрібно тут бути супервеликим снайпером, щоб давати якісь гарні постріли. І зараз об'їжджаю, тому що бачу, що там 112 вже потерпає від противників, тому об'їжджаю вже AMX і хочу. Ну, а тут просто рве. Рве за... Там пінг був якийсь страшний, якісь лоси там були, тому трошки підриваю, збиваю теж гуслю. Намагайтесь, друзі, збивати гусениці, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо, це може врятувати ваших тімейтів від поразки. І, як мінімум, просто повибиваєте ремки, і це буде теж плюсом, тому що якщо на збитих гуслях хтось дає по цьому танку, то це зараховується вам як шкода з вашою допомогою. Це теж вирішує, наприклад, в знаках класності, які ви візьмете, заробите за цей бій, або якісь ще інші моменти. 800 вже мають очків переваги команда противника. Ну і бачите, от Бурасік, до речі, Бурасіка дуже гармата цікава, гарна, але бачите, Бурасік що? Бурасік нічого, не пробив з першого разу. А тут от просто, от, коли якісь такі певні вирішальні моменти, то тут, бачите, гра починає лагати. Су-130 ПМ, класний парень, просто забрав мій постріл. Але Бурасіка це ніяким чином не засейвило, тому це теж перемога.
3039 шкоди, 2 фраги зроблено. Це перший клас, до речі, на 3000. Дуже цікаво, що така низька планка, можна там і побільше. І топ по дамагу, друзі. Стосовно противників, блін, 550 боїв, Бурасіка 81-48% перемог. Семовенте 68, але боїв мало. Тут 40 тисяч боїв, 51% перемог. Шоу Йоха 53. 53, 40. Прожетто. Ну, Прожетто 49, це, мабуть, єдиний, у кого. Да, і Прожетто це єдиний, у кого дуже маленька статистика. Тому, друзі, якщо ви хочете вирішити, якщо у вас, наприклад, немає якихось преміум танків, я вам скажу так, по власному досвіду, в мене зараз, якщо відкривати будь-яку гілку, от, наприклад, німецька гілка. Моя гра починалася з німецької гілки, і я відкрив все. В мене є всі танки від першого рівня до останнього, вони всі є в ангарі. І колись я вважав, що мені цих танків буде достатньо, але питання тут в тому, що пізніше захотілося чогось іншого. І як пам'ятаєте, я останніми відкрив ІСа 7 і ІСа 4, і пограв на цих танках. ІС 7 мені, до речі, дуже зайшов, 4 не зайшов, не подобається. Тому зараз є всі десятки, тут нема сенсу, не бачу поки що викачувати або купувати якісь інші танки. Німці є всі, а десятки є повна колекція десяток. І скажу так, що якихось преміум танків, там, якщо скинути оце все, наприклад, взяти 8 рівень і взяти просто преміум машини, то їх тут дуже багато. Так можна гортати, і от десь тут буде кінець. Але я скажу так, що на всіх цих танках я взагалі вже не граю. Я граю лише там на 10 рівнях. І мені подобаються колекційні машини, наприклад, 10 рівня, а оці всі, що є. Теж, до речі, от, наприклад, об'єкт 268/4 зробили гарний камуфляж, такий самовар, але я на ньому не граю. До чого це я все веду? Я це все веду до того, що не набирайте собі дуже там великий парк і великий ангар цих танків. Якщо ви хочете колекціонувати танки, як, наприклад, це я хочу робити, то ви можете придбати цей набір. Достатньо комфортна техніка. Тобто грати, як звісно, я рекомендую взяти танк, пограти на ньому, наприклад, тупо на одному танку 100 боїв зіграти, і граєте 100 боїв, і тоді ви зрозумієте, маєте зрозуміти, як веде себе ця техніка, поставити на них ту чи інше обладнання для того, щоб він або крутився швидше, або їхав швидше, збалансовану гармату і так далі, або досилач поставити замість каліброваних снарядів. Це все вам треба зрозуміти самим. І я це хотів сказати для того, що якщо у вас є дуже багато техніки і ви не будете грати, вони вам просто потрібні для фарму, то подивіться, наприклад, щось інше. Фармить, наприклад, КПЗшка Panzer 58 фармить достатньо гарно. Але питання в тому, що є дуже багато іншої техніки, і якщо у вас, наприклад, немає десь халявного доступу до голди, не обов'язково купляти цей набір. Тобто танки гарні, але можна подивитися, чи потрібні вони вам. Отакі справи, друзі. Наразі все у мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!